Моя ракета! Стійте! Ми з Райлі користуємось нею, і у ній ще лишилось пісенне пальне. Хто з тобою любить гратись? Ні, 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 не скидайте мою ракету в могильник, ми з Райлі ще на ній полетимо. Райлі, я що, тобі не потрібен?
Гей, ти не засмучуйся. Ми все виправимо. Щойно повернемось у головну контору. Куди йти до твоєї станції?
А я цілу поїздку спланував.
А лоскоту боїся, бо йди монстр лоскотун. Бім-бом, глянь сюди. О, я знаю веселу гру. Ти показуєш, де наша станція, а ми усі туди йдемо. Скажи, веселуха, давай, ходімо на нашу станцію.
Шкода, що вони забрали ракету. Відібрали те, що ти любив. Його не стало назавжди.
Печалько, йому і так не весело.
Вибач.
Це усе, що лишила мені Райлі.
Уявляю, які у вас з Райлі були пригоди.
О, вони були неймовірні. Якось ми повернулись в минуле, навіть встигли двічі поснідати.
Печалько!
Як чудово, мабуть, Райлі раділа.
Ще й як раділа. Ми були найкращими друзями.
Так, печалька.
О!
Я виплакався. Ходімо. До станції йти отуди.
Як тобі вдалося?
Я не знаю, він розклеївся, я вислухала його.
Гей!